Вітаю, компанія Automatic Service Україна, до головного. Ану, піздаболи, хто мені зараз каже, які тут речі лишні? Один датчик тиску. Тут є у нас ще така річ, як охолоджувач, ще один датчик тиску, турок, турок, українець. Ага, а не вгадали. А тут дві речі лишні. Оця, так, охолоджувач, і ось ця. І зараз вам поясню чому. Дивіться, отже, в нас сьогодні виникло запитання, коли людина зателефонувала і хотіла отримати у нас давач тиску, але температура була 120 градусів. Чому я хочу сказати, що оця і оця річ лишня тут, так як температурні показники, наприклад, датчики BCT-22 турецького виробника АТЕК до 85 градусів, після цього пливуть показники. Для таких речей у нас є радіатор, так, підключили, заживили, захистили і поплили. Але ми маємо невеличку фішку компанії enelsan, представниками якої ми являємося, і тримаємо такі речі на складі, і бавимося ними як хочемо. Має два шикарних плюси. Перше, це є те, що в них є діапазон по точності 0,2% від діапазону і робочі показники саме вимірювальної рідини мінус 20 плюс 135. Так що перехідник не потрібен. Якщо у вас там сильно бурлить, можемо додати ще перехідник і відповідно тоді отримуємо таку штуку. Ой, хвилинку.